Футбольний турнір пам'яті загиблого героя Василя МатІйчука відбувся на Косівщині. Більше сотні людей зібралися на змаганнях, аби вшанувати військового та зібрати кошти на підтримку армії. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Саме так розпочали турнір пам'яті загиблого військового. Василь МатІйчук захищав Україну з початку повномасштабної війни. Керував дронами на Запорізькому напрямку. Загинув у двадцять третьому році.
Київ бомбили. І після всього побаченого на е, Житомирська, траса Житомирська, що він бачив на свої очі, як орки горіли, як люди плакали. Е, так що він це описував у своїй книзі, він не дуже любив розказувати, він такі подвиги не любив, такі всякі ці, щоб я не переживала, щоб він... І що ви думаєте, він дванадцять кілометрів пішов пішки в Києві, щоб його взяли на війну, так як він е, не мав військового досвіду, його відправили додому, він все одно прийшов сюди. Тут у тероборону записався і пішов добровільно.
Коли приходив у відпустку, то він з нами дуже весело грався. Нам дуже було весело, і я не хотіла його пускати, коли він пі- пішов на війну далі. Мама мені сказала, що він вернеться.
Одна із організаторів турніру – пані Любов, мати загиблого військового. Жінка каже, це найменше, що вона могла зробити в пам'ять про свого сина.
Це в пам'ять того, що він від малесенького хлопчика, коли почав ходити, він грав у футбол, це його запалювало. Він за чотири кілометри сюди йшов пішки, щоб грати в той футбол. Дуже мріяв стати футболістом, але на протязі шкільних років він перемінив, почав дуже багато читав. Це у нього було дві таких – читати і грати в футбол. І він, вступивши у Київський університет міжнародних відносин, він почав з першого курсу працювати у газеті «Український футбол», писати різні статті. Це його теж запалювало, він цим жив просто.
Участь у змаганнях пам'яті військового Василя МатІйчука взяли шість футбольних команд.
Ми вважаємо, що такі турніри є дуже важливими. Ми мусимо пам'ятати про наших воїнів, віддати хоча б, ну, віддати елементарно честь їм. Та й загалом це важливо. Це важливо, важливо пам'ятати про цих хлопців та дівчат, які щодня воюють за нас і віддають найцінніше, що в них є в цьому житті.
Це необхідно. Ми маємо пам'ятати кожного героя, який віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу, за наше майбутнє нашої України. І сьогодні це вже другий турнір, який того, того року проводили, цього року в пам'ять МатІйчука Василя, який загинув і якому було присвоєно почесне звання Герой України.
А ще організатори збирали кошти на підтримку армії, а після завершення змагань нагородили учасників турніру.